Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння одна третя в степені х відняти сім дорівнює корінь з трьох. Це показникове рівняння х у показнику нам потрібно звести до однієї основи. одна третя і три, да, корінь з трьох. Помічаємо, що трійка буде спільна основа. одна третя – це три в мінус першому. І ще підноситься до степеня х відняти сім. Дорівнює. Корінь з трьох – це три в степені одна друга. При піднесенні до степеня показники перемножаються. Отже, буде три в степені мінус один множимо на х мінус х, мінус один множимо на мінус сім, мінус на мінус плюс сім. Дорівнює три в степені одна друга. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. Основи однакові, прирівнюємо показники. Мінус х додати сім дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Мінус х дорівнює нуль цілих п'ять десятих без зміни, а сім переносимо, змінюємо знак на протилежний. Отже, мінус х дорівнює нуль цілих п'ять десятих відняти сім – це мінус шість цілих п'ять десятих. Ділимо ліву і праву частину на мінус один, і х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Ну, зрозуміло, що це число більше шести, але менше семи. Варіант Д.